Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо огляд такої хатинки. Вартує вона сто вісімдесят п'ять тисяч, виставлена на продаж. А можливо, буде і дорожче, коли банк доробить її. Поки що вона так в програмі стоїть. Банк її репарує. І простояла вона пару років. Ми тут вже зробили воду, зробили е, повністю каналізацію по-новому. Сьогодні приїхав тут поставити унітаз для тимчасово, ну, на постійно вже, але для того, щоб могли люди ходити в туалет і переробити е, змішувач на ванну, бо раніше не хотіли. Тут каналізація, сток якийсь був накритий, не бачив раніше. Отака тут парковка рядом, машини ремонтують. Ось така ситуація. Заходимо через чорний хід. Спустимося в підвал, вам покажу. Тут нема нічого такого. Просто однотонна грубо кімната. От. Кондиціонер п'єц, який гріє. Бойлер, який ми поставили. Воду гарно попаяли. Тут у нас пралка буде. Пралки в Америці всі на газу. Тут у нас каналізація. От, прошу. Пішла до гори. І вода тут до ванни. Так же само далі. Ховаємося, виходимо сюди. Спускаємося, лічильник і фініш. Тут, звичайно, знімуть цю плитку, покрасять, і все буде дуже гарно. Ну, в Америці сто вісімдесят, у нас максимум би за десять таку хату продав в Україні. Тут ми теж переробили кухню. Це у нас кухня така. Тут у нас кімнатка. Зняли хлопці потолок. І тут клозет такий гардеробний, шафа, грубо говоря. Тут під холодильник. Тут сховатися від когось. І тут теж гардероб. Тут туалет, умивальник. Тут ми його і заложимо.
Маємо тут зробити. Тут таке саме. Унітаз, умивальник і ванна стара. Її, звичайно, реставрують, покрасять. І так вона і залишиться. Ми маємо змішувач замінити. І все. Це знову кімнатка. Потолки будуть мінятися всі. От, вату вже додали, тут теж таке саме. І тут вхідні двері, вихід на вулицю, теж кімнатка. Все. Отаке у нас.